Грати в ігри на Linux – то запросто. Але знаєте, це часто нагадує, ну, складання меблів без інструкції. Все наче є, але треба добряче помучитись. А що, якби існував дистрибутив, де все вже зібрано за вас? Проект Nobara обіцяє саме це – ігровий досвід під ключ. Та чи не криється за цією зручністю якийсь підступ? Нумо розбиратися.
Отже, щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася Nobara, треба спершу глянути на ту проблему, з якою стикаються геймери, коли вирішують перейти з Windows. Це, знаєте, такий собі головний біль Linux геймінгу.
Ну що, знайома ситуація? З одного боку, Linux дає неймовірну свободу, повний контроль над системою, а з іншого є реальний шанс провести всі вихідні не в улюбленій грі, а на форумах, намагаючись змусити все це якось запрацювати. І от питання, чи варта гра свічок?
Ага, простий шлях, в лапках, звісно. Якщо для когось квест із шістьма етапами, де кожен крок може відправити на години в Google, це просто, то так. Подивіться, це ж не просто встановити і грати. Це справжній тест на витривалість і терпіння.
Ось вам проста аналогія. Уявіть, що ви купуєте новий будинок. Він міцний, надійний, безпечний, але всередині просто голі стіни. От Fedora – це якраз такий будинок. І щоб у ньому жити, доведеться стати і електриком, і сантехніком. Або можна знайти когось, хто зробить усю цю роботу за вас.
І от саме тут на сцену виходить Nobara. Це, по суті, той самий майстер, який обіцяє перетворити ці голі стіни Linux на готовий до будь-яких баталій ігровий центр.
Давайте подивимось на це так. Fedora – це надійний серійний автомобіль з салону. Він довезе куди треба без проблем. Але якщо захочеться на гоночний трек, доведеться добряче посидіти в гаражі, встановлюючи тюнінг. А Nobara – це той самий автомобіль, але вже після того, як над ним попрацювали професійні механіки, тобто сів і погнав.
Тобто, якщо по-простому, Nobara бере оцю надійну основу від Федори і, ну, добряче її так прокачує. Встановлює всі потрібні драйвери, програми для стрімінгу, оптимізує систему. Все для того, щоб час витрачався на гру, а не на читання інструкцій.
І хто ж стоїть за цим всім тюнінгом? Хто цей головний механік? А це Томас Крайдер, більш відомий у спільноті як Glorious Eggroll. І це ім'я – справжня легенда у світі Linux геймінгу. Його досвід у Red Hat та робота над знаменитим Proton GE – це, по суті, знак якості.
Гаразд, звучить круто. А тепер давайте зазирнемо під капот цього нашого тюнінгованого авто і подивимось, що ж там такого особливого нам підготували.
Ну, якщо коротко, то Nobara просто робить всю ту нудну, брудну роботу за нас. Драйвера NVIDIA вже на місці, потрібні інструменти типу Wine чи OBS Studio теж тут. Навіть таку складну річ, як система безпеки SELinux, яка іноді заважає іграм, замінили на простішу альтернативу.
Так що, як бачимо, Nobara – це не просто якась збірка програм, це ціла екосистема, ретельно налаштована для однієї мети, щоб можна було забути про термінал і командний рядок, а просто сісти і грати.
Звучить просто ідеально, правда? Але ж ми знаємо, що безкоштовний сир, ну, самі знаєте де. І у випадку з Nobara є кілька дуже важливих «але».
І знаєте, що найцікавіше? Розробник сам про це чесно попереджає. Це не дрібний шрифт, ні. Це пряма заява. Друзі, це мій особистий проєкт, я роблю його у вільний час. Будь ласка, не використовуйте його для керування атомною електростанцією.
Всього одна людина, уявляєте? Один єдиний розробник, який тягне на собі весь цей величезний проект. З одного боку, це викликає величезну повагу, а з іншого – трохи лякає.
Різниця в тому, що у Fedora за стабільністю стежить ціла команда інженерів та тестувальників, а в Nobara – один, хоч і дуже талановитий архітектор. І якщо він щось пропустить, ця помилка потрапить прямо до користувачів.
І от вам реальний приклад з життя, до чого це може призвести. Уявіть, ви просто оновлюєте систему, а наступного ранку все поламалося. І єдине рішення – повне перевстановлення. Погодьтеся, не дуже приємна перспектива, так?
Але і це ще не все. Є ще кілька важливих моментів. По-перше, оскільки це хобі-проєкт, він може просто зникнути в будь-який момент. По-друге, тут немає підтримки Secure Boot, важливої функції безпеки. Ну і наостанок, це неофіційний проєкт Fedora, тобто розробники Fedora не мають до нього жодного відношення.
Так що ж робити з усією цією інформацією? Як зрозуміти, чи варто воно того ризику? Насправді, все залежить від того, який підхід до геймінгу вам ближчий.
Тут треба визначитись, хто ви за духом. Такий собі інженер-конструктор, який любить все розібрати, зібрати, налаштувати до останнього гвинтика. Тоді, скоріш за все, ваш шлях – це Fedora. А може ви гонщик, той, хто хоче просто сісти за кермо і тиснути на газ, не думаючи про те, що там під капотом. От тоді, можливо, варто придивитися до Nobara.
І от ми підходимо до головного питання. Чи варто міняти надійність і гарантії корпоративного продукту на швидкість та зручність з коробки від одного ентузіаста? Чи готові ви ризикнути стабільністю заради комфорту? Тут немає єдиної правильної відповіді. Є тільки особистий вибір, і тільки вам вирішувати, яким він буде.